Ваш мозок працює проти вас, коли ви ставите ціль. Як правильно ставити цілі? Першочергово треба зрозуміти, що десь дев'яносто відсотків людей, ставлячи цілі, не досягає їх. Але чому? Треба зрозуміти, що першочергово, якщо ви ставите ціль, яка надто довго тривала, а, якась така велика, амігдала, тобто центр нашого страху, тривоги, сприймає її як небезпека. І ви відкладуєте, прокрастинуєте, відмовляєтеся, тому, тому подібне, так, в цій ситуації. Далі префронтальна кора. Тобто в робочій пам'яті можемо тримати десь три-чотири одиниці інформації. Коли ця ціль дуже велика, ви просто маєте думати про те, про сє, те, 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 і просто а, вона виснажується, ваша мотивація падає. І якраз тут дофамін. Треба зрозуміти, що дофамін підкріплює цілі, які він бачить короткотривалі. Тобто, якщо ви поставили ціль, там, не знаю, переїхати в іншу країну через якийсь там рік, для дофаміну це не цікаво. Тобто, яка мотивація, якийсь рік, да, в цій ситуації, кому воно треба. І тому так треба вміти правильно ставити цілі. Першочергово треба поставити правильну ціль, але як її ставити? Саме класична і ефективна є така модель SMART, тобто S – специфічна, вимірювана, яку ви можете досягнути, яка вас мотивує і обмежена в часі. Тобто специфічна, тобто я хочу переїхати, там, не знаю, в Америку, так? Специфічно, тобто конкретно. Далі, яку я можу виміряти. Тобто, ну, ми можемо виміряти, ви або переїдете в Америку, або не переїдете в Америку, так, в цій ситуації. Далі, ви яку можете досягнути. Тобто, от я можу переїхати в Америку, там, наприклад, через рік. Це реально в даних умовах? Тобто, через рік ви можете це зробити? Тобто, ви маєте реально оцінити цю ймовірність. Далі та, яка вас мотивує. Тобто, ну, зрозуміло, якщо там ви хочете якось кращі кар'єрні можливості, можливо, якось там розвивати бізнес, тому подібне, вас це мотивує. Це дійсно ваша ціль, так? То вас буде вона і мотивувати, і ви будете продовжувати. Далі обмежено час, як я вже сказала, наприклад, за рік. Так, ви поставили цю ціль. Далі, дуже важливо, оцю велику ціль розбийте. Тобто у вас там ціль на рік, розбийте на кожен місяць, так? Тобто в цьому місяці я роблю те, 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 розбили першочергово. Далі берете кожен місяць цю ціль місячну і розбиваєте її на кожен божий день. І так вона буде самоефективно працювати, тому що ваша перша дофамінова система буде вас мотивувати, продовжувати цю активність. Далі ваша робоча пам'ять не буде перенасиченою, так, в цій ситуації, ви не будете, так, знаєте, перевтомлюватись. І третє, це не, ви не будете прокрастинувати, ви не будете відкладати, тому що це буде зрозуміла, послідовна, така, знаєте, безпечна активність.